Привіт! Мене звати Olena Aliamina, я бізнес-тренерка, коуч в управлінні. Зараз я коуч рівня PCC ICF, і зараз ми з тобою говоримо про можливості навчання в спільноті ACE. У нас є безліч безкоштовних навчальних модулів, навчальних вебінарів, які можна переглянути на нашому YouTube-каналі. Там ми говоримо про штучний інтелект, говоримо про різні методики комунікації, багато говоримо про коучинг, про маркетинг для експертів. І записи деяких наших зустрічей, цих вебінарів є доступні в YouTube-каналі. Можете подивитись на сайті ті теми, які вам цікаві, і, власне, передивитись наші відео. Також ми маємо навчальні програми. Зараз <laughs> наша програма з фасилітації в стилі коучинг знаходиться на етапі акредитації в Міжнародній федерації коучингу ICF. І ось стартує перший потік навчання фасилітації із елементами коучингу. Тобто, як створювати безпечний простір, як ставити ті самі сильні відкриті запитання, виходячи з чого, а як робити оцю рамку, тримати оцю рамку, як створювати домовленості і дотримуватись цих домовленостей, як працювати з групами, зі складними учасниками в групі, що робити, якщо групу штормить, і як дотримуватись таймінгу для того, щоб фасилітація процесу пройшла в свій час і була одночасно і глибокою, і цікавою, і безпечною для учасників, але і була вписана в ті норми, в ту рамку часову, яка для неї відведена. Якщо ти хочеш навчитись мистецтву фасилітації, мистецтву роботи з групами, з командами, якщо хочеш допомагати підприємствам, бізнесам, організаціям, можливо, навіть стартапам, приймати важливі стратегічні рішення і фасилітувати такі зустрічі, я тебе запрошую на цю програму. Обіцяю, що буде цікаво. І в результаті, коли ми отримаємо акредитацію Міжнародної федерації коучингу, ти отримаєш сертифікат, який може визнаватись у майже всіх країнах світу, там, де представлена Міжнародна федерація коучингу ICF. А якщо ти коуч, то можеш використати цей сертифікат для того, щоб продовжити свою особисту акредитацію як коуча. Якщо маєш запитання, пиши нам в особисті, можеш написати мені. А ще раз мене звати Olena Aliamina. Буду щаслива бути тобі корисною. Зростаємо разом. Побачимось!